Всім привіт! Хочу поділитися інформацією, а саме після встановлення інвертора гібридного, як його правильно налаштувати. Є один дуже критично важливий пункт налаштувань, це пункт номер двадцять дев'ять. Щоб до нього зайти, ми нажимаємо, утримуємо довго Enter, потім заходимо в меню і вибираємо двадцять дев'ятий пункт. Цей пункт це мінімальний розряд, до якого розрядяться ваші акумулятори під час вимкнення живлення центрального. Тобто, якщо у вас буде відсутня електроенергія, якщо не налаштувати цей пункт, в моєму випадку тут стояло двадцять вольт. Це майже в нуль висаджені акумулятори. Всі ми знаємо, якщо в нуль висадити акумулятори, то вони, ну, вмирають, можна так сказати. Як мінімум у вас буде точно зменшення ємності після такого глибокого розряду. Особливо, якщо у вас свинцеві акумулятори звичайні автомобільні. Тому вибираємо ось тут двадцять дев'ятий пункт в меню і змінюємо параметр. Ну, в моєму випадку це двадцять три з половиною вольти. І здається, це десь приблизно сім до тридцяти відсотків розряду акумуляторів. Це допустимо. Якщо у вас буде стояти, наприклад, двадцять вольт, як у мене було, <clears throat> то акумулятори розрядяться повністю. І потім, поки, наприклад, це буде ніч, поки до ранку вони постоять в розрядженому стані, там уже піде надмірна сульфатація. І акумулятори ваші помруть. Тому, якщо ви правильно виставите двадцять дев'ятий пункт, а це важливо зробити, і важливо зробити відразу після підключення інвертору, то ваші акумулятори проживуть довго, прослужать вам вірою і правдою. Сподіваюсь, це відео було для вас корисне. До речі, така менюшка, таке налаштування в переважній більшості таких китайських інверторів. Тому я думаю, там плюс-мінус, ну, у мене це двадцять дев'ятий пункт, і в більшості <clears throat> таких е, гібридних е, інверторів, то в більшості у них двадцять дев'ятий пункт. Може, десь у когось буде двадцять сьомий. Почитайте уважно інструкцію. Важливо просто не пропустити цей момент, тому що я в свій час пропустив, не подивився і не було світла. Акумулятори повністю розрядились, після чого втратили частину своєї ємності. Я їх там як міг реанімував, але все одно вже тієї ефективності не буде, яка мала би бути. Тому не повторюйте моїх помилок. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, відео було корисне. На все добре. Підписуйтесь, ставте лайки.